Вітаю, шановні учасники нашого круглого столу. Я рада вітати наших гостей, колег, також студентів із Сумського державного університету, кому вдалося приєднатися, хто ще приєднується додатково. Рада бачити студентів нашого Таврійського національного університету, а саме Інституту філології і журналістики, наших чудових журналістів першого, другого, третього курсу, курсів, активних доповідачів, які сьогодні, власне, і стали ініціаторами і учасниками цього круглого столу. Заговори, щоб я тебе побачив. Цю відому всім фразу, яка давно стала афоризмом, промовив якось Сократ, коли до нього привели хлопчика для навчання ораторському мистецтву. І недаремно. Сьогодні ми теж будемо говорити, будемо говорити українською мовою. І я дуже рада відкривати цей, нашим заходом, відкривати цей тиждень української писемності та мови. Сьогодні ми будемо з вами спілкуватися про актуальні теми нашого суспільства, про актуальність журналістської спеціальності, журналістського фаху, хто такий журналіст, який він має бути, хто такий сучасний журналіст, які мають бути промови в сучасного журналіста, яким чином він має впливати на аудиторію, як обирати промови, як майстерно їх проголошувати. Це все уже знають наші доповідачі і сьогодні, власне, продемонструють свої вміння засвоєння курсу практичної риторики, своє розуміння загальносуспільного стану, культурного стану, взагалі своє бачення світу. Я надіюся, що у нас буде активна дискусія, бесіда, промова, промови, само собою, різні жанри і види ораторського мистецтва. Отож, до слова запрошую Єгорову Ірину з її доповіддю «Важливість української мови в культурному інтернет-середовищі молоді як індикатор нації». Ірино, чи продемонструвати вашу роботу, чи ви демонструватимете самостійно?
Єгорова Ірина. Так, поки, поки очікуємо відповідь, я пропоную вам переглянути відео про відомих античних ораторів. Так, отож ми раді вітати наших гостей насамперед, колег, гостей і студентів із Сумського державного університету імені Макаренка. Дуже раді, що ви знайшли час і можливість приєднатися до сьогоднішнього нашого круглого столу. Будемо чекати на ваші коментарі, на ваші слова, на, на участь у нашій дискусії. Отож, ще раз до слова запрошую Єгорову Ірину.
А, так, я тут. А, дякую, була б дуже вдячна, якби ви продемонстрували презентацію, бо в мене, на жаль, деякі проблеми з інтернетом, тож я самостійно не можу це зробити.
Так, гаразд. Ви можете розпочати, а я технічно приєдную.
Прошу, Ірино.
А, так, вітаю всіх. Як ви вже зрозуміли, тема моєї промови – це важливість української мови в інтернет-середовищі молоді як індикатор нації. Це, на мою думку, дуже важлива, актуальна і, головне, для, доступна для розуміння кожного тема. То чому ж це важливо? От які в аудиторії думки з цього приводу? От гості можуть поділитися своїми думками в коментарях, а я поки скажу, що я думаю. Перш за все, інтернет – це водночас відносно нова і вже тісно закріплена в системі інформаційного обігу платформа. Інтернет доступний кожному майже постійно і дає доступ до будь-яких знань, будь-яких джерел. На тому етапі, на якому нині перебуває суспільство, нам важко уявити своє життя, буденність, роботу, навчання та існування в цілому без інтернету. А також наразі інтернет став площадкою для більш серйозних речей, ніж просто бути носієм майже всіх доступних людству знань. Ну, це я трохи, звісно, перебільшую.
Вас не чути, Ірино.
Це все існує в просторі світового павутиння. Через інтернет-середовище в умовах сучасного... А, а тепер чутно?
Так, уже чутно. Пропадаєте місцями.
Так, от проблеми з інтернетом, на жаль. Та я продовжую. То до чого ж тут мова? Мова – це перш за все, це перше, що ви оцінюєте, поглинаючи якусь інформацію. Будь то відео, пост в соціальній мережі чи навіть картина. Ви зачепитесь за підпис, за автора, за його походження. І мова – це перше, що наштовхує вас на думку про те, звідки, власне, автор.
Дрібниці, подумає хтось з вас, і, можливо, матиме рацію. Але саме з дрібниць будується життя, репутація та кар'єра. Абсолютно все являється певною мірою збігом обставин і наслідком вчинених дрібниць. До того ж, назвати мову – результат вікового розвитку нашого народу, за які наші пращури віддавали життя дрібницею, доволі зневажливо. Мова – це індикатор нації. Спираючись на неї, люди можуть з декількох ваших слів скласти умовний портрет особистості. Погодьтеся, вам, як контент-мейкерам, коментаторам, глядачам та й просто споживачам контенту, приємніше, коли люди розуміють, звідки ви. От знову питання до аудиторії. Чи траплялося вам в інтернеті стикатися з тим, що ви, наприклад, написали коментар українською, а вам у відповідь або «пиши по-русски», або, якщо це іноземець, «sorry, I don't speak Russian». Ну, вибачте, я не спілкуюсь російською. Я впевнена, що було не раз. От другим, тим, хто іноземці, хочеться відповісти. І слава Богу, що ви не розумієте російської, але я ж писала не нею. В багатьох площадках, таких як TikTok, YouTube, Twitter, є вбудований перекладач. І за бажанням можна перевірити, якою мовою ви писали коментар. Але у свідомості багатьох іноземців закріпилась думка, що кирилиця – це автоматично російськомовний. Ні літери І, Й, Є їх не бентежать. Але що казати, коли українці до війни також свідомо підписувалися під словами в дусі «русські тут»? От чи бувало у вас таке? Бо в мене, я ще пам'ятаю з часів школи, дуже часто таке траплялося. Звісно, таке явище можна легко пояснити, звернувшись до історії. Нас як народ неодноразово намагались асимілювати, стерти не тільки мову, а й нашу національну свідомість, щоб ми втратили усвідомлення себе як окремої нації. Політика русифікації проводилась насправді дуже давно. Анафема ер пе це на церковні книжки тисяча шістсот дев'яностого року, указ Петра Першого про заборону друкування книжок українською тисяча сімсот двадцятого, інструкція Катерини Другої про зросійщення України тисяча сімсот шістдесят четвертого. Це, можна сказати, одні з перших актів утиску української мови. Якщо ж згадати про Радянський Союз, то в школах запроваджували обов'язкову російську, наукові роботи захищалися російською, книги друкувалися також російською. А митців, що поширювали українське, піддавали репресіям, а то й стратам. А згадати тільки розстріляне відродження, що було знищення під час великого терору. Наш сусід всю історію свого існування зазіхався на наші кордони, на нашу цілісність, на наші землі і наших людей. На жаль, це не пройшло безрезультатно. Існує думка, що через довгий період перебування України в складі Росії, а також ес ер ес ер, значна частина нашої унікальної української лексики була безповоротно втрачена. Слова, що сильно відрізнялись від російських, або зросійщували, або прибирали з словників, називаючи діалектизмами, архаїзмами та стираючи їх існування. Вочевидь, людська пам'ять не всесильна, і наші пращури, як не намагалися, не змогли зберегти і донести весь колорит української мови до наших днів. До речі, можливо, комусь з присутніх відомі якісь такі слова, якщо так, то поділіться, буде дуже цікаво.
Але в той же час хочу відмітити, що мова жива і перебуває в постійному русі, в постійному розвитку. Тож тепер ми, як майбутнє України, як ті, в чиїх руках можливість змінити все, маємо розвивати і підтримувати українську мову. Повертаючись до теми інтернету. От чи знаєте ви, коли в Україні з'явився інтернет? Якщо так, то це чудово, а якщо ні, то це нормально. Інтернет в Україні з'явився ще в тисяча дев'ятсот дев'яності. Є широкого розповсюдження зазнав ближче до дві тисячі шостого. А станом на дві тисячі шостий якраз українська інтернет-спільнота становила вже понад чотири мільйони користувачів. В той час Україна ще тільки починала своє відновлення після тривалого перебування під тиранічною завітою ес ер ес ер. Люди, звиклі до використання російської мови в ужитку й у роботі, не вважали доцільним переходити